Я не міг її оминути, тому що це зараз головна міжнародна подія, це Мюнхенська конференція, в якій взяв участь і Володимир Зеленський, про що ми частково згадували в попередніх частинах цього інтерв'ю, але <clears throat> ну і все, що навколо цього пов'язано. І основне, що я би виділив, що прозвучало на цій конференції, важливо для нас, це не дуже мало великий, великий резонанс в Україні, правда, як не дивно, але заява Кіта Келлога про те, що їм вже потрібно для встановлення миру в Україні вже 180 днів. Тобто спочатку був один день, потім було, здається, один місяць, потім було 100 днів, і от тепер вже півроку.
100 днів. Ні, було півроку.
Якраз, тобто, це липень-серпень. А липень-серпень це в Європі це канікули.
Так, але я думаю, що цього року в Європі канікули традиційних для політиків не буде. Є в мене таке відчуття, бо зараз Європа, ну, дуже добре, що нинішній склад Єврокомісії є такий, ну, активний і, я б сказав, здатний до жорстких рішень. Тому що раніше Єврокомісія, вона весь час балансувала, коли там сиділи зграї соціалістів, соціал-демократів, весь час вони щось тягнули лямку. Зараз для Європи надходить момент істини, тому що, по-перше, економіка Європи не може ніяк розкочегаритися. Вона відстає в плані високих технологій, вона почала збоїти, відставати досить серйозно. Я вже не кажу про мілітарну компоненту, коли під боком такий агресор, а працює всього два порохових заводи на всю Європу, і 50 тисяч боєприпасів в рік випускають, ну, крупного калібру, коли Росія 2 мільйони випускає. Україна вже випускає більше, ніж сумарно Європа випускає боєприпаси. Тому зараз приходить багато таких моментів істини для Європи. І мені здається, що оцей візит 24 лютого повного складу Єврокомісії до Києва, він пов'язаний, власне, з тим, що вибори треба точно буде проводити, але оскільки безпека Європи тепер дуже жорстко прив'язана до безпеки України, то треба синхронізувати велику кількість процесів вже, щоб після виборів Україна була вже гармонійною частиною, хоч і не, скажімо, законною, але гармонійною частиною Євросоюзу. Тобто без процедури вступу, щоб Україна вже була фактично країною Євросоюзу. І це треба буде зробити дуже швидко.
Навіть ну, під гуркотом гармат це треба зробити. Тобто, оскільки тема НАТО виставлена на торги, то тоді ніхто не буде торгуватися щодо перспективи членства України в Євросоюзі. Навіть без окупованої частини. Бо це питання стабільності цілого Євросоюзу. А там, як кажуть, буде день, буде харч. Тобто всі прекрасно розуміють, що Росія в нинішньому вигляді – це такий ведмідь, який мордяку запхав у капкан. Ну і тепер його треба виснажувати, водити його за ніс, так би мовити, виснажувати, поки він не схудне до розміру якогось хорта і не попроситься років на 100 сидіти нищечком в захристії Європи. Тому зараз це все гра з одного боку американців, бо американці входять вже в більш такий відчутний клінч із Китаєм, а Європа повинна взяти на себе відповідальність, і поки є в Україні потенціал, все-таки спробувати об'єднати український і європейський потенціал і загнати Путіна за Можайськ. Тому от така от історія зараз. По суті, коли Келлог говорить про 180 днів, я це називаю лічильником. От коли він сказав 100 днів, стало зрозуміло, що під загрозою цього проміжного фінішу, а на проміжному фініші американці можуть сказати, так, Україна готовий член НАТО, давайте запрошення дамо. Тоді сенс війни взагалі розвалюється російської. Тобто причина війни оголошена, на якій завжди наголошував Путін, не допустити членства України в НАТО, вона упирається в те, що Україна вже член НАТО, все, Бобік здох. І от коли Келлог оголосив про 100 днів, а з них вже можна вважати, що вже скільки там, ну, вже 21 точно проминув день, навіть 25.
Місяць, так, місяць.
Тому ситуація зводиться до того, що нинішні, в порівнянні з проміжним фінішем 100, нинішні 180 означають повне завершення війни.
Тобто не лише призупинення бойових дій, а розведення частин, що створює можливість для виборчої кампанії в Україні. Ну, американці так десь наполягають саме на зміні політичного керівництва до кінця року. Але це може трапитися, до речі, ми ж пригадуємо, як у нас був в ці дні, от які ми зараз згадуємо, ми пригадуємо, як трійка лідерів Майдану вийшла від Януковича і повідомила, що вони збираються проводити вибори, що все домовилися. Ну, а потім Майдан повстав і зніс і Януковича в тому числі. Тому Зеленський може нарватися на знесення просто ошалілим народом, тому що ну, і жити тяжко, брехня, ну, просто приниження, позбавлення свобод людських, свободи слова, беззаконня, відсутність правосуддя, все це людей просто вже вибішує. Люди мовчали довго, бо вважали, що будь-які політичні дії проти влади, вони нашкодять Збройним силам. Адже, по суті, у Зеленського Збройні сили в заручниках. Це продемонстрував минулий тиждень, коли генералів судили, а злодюг Зеленського ніхто не судить. Ніхто не судить злодюг Зеленського. Судять бойових генералів, які захищають країну. Тобто Зеленський демонструє суспільству, що він взяв військових в заручники, і якщо ми будемо дригатися, то він взагалі ну, щось зробить таке з військовими. Тобто це вже дії в інтересах агресора. Це вже є стаття, по-моєму, 114 прим. 1, називається «Перешкоджання діяльності Збройних сил України».
Володимир, але я трошки хотів би змінити цю темку. Була цього навіть нещодавно дуже цікава заява італійського співака Альбано, ну, колись дуже популярного в Совєтському Союзі, і в нас він був популярний, про те, що його запросили із Кремля на концерт Побєди, але концерт Побєди буде відбуватися десь в серпні, ймовірно, 24 серпня, тобто Пуйло хоче таким чином відсвяткувати побєду над Україною, тобто оголосити свою перемогу. Ну, звичайно, Альбано він все-таки не політик, він про бабло.
Ну так.
Так, тобто, але наскільки це що? Це є пропаганда, це є вкид, чи під цим щось стоїть?
Принаймні,
Ну, насправді, Путін любить всілякі дати, він любить подгадіть під якусь дату. У нас в серпні День Незалежності України. І якщо 24 серпня Путін влаштує парад на честь перемоги Росії, то це має затьмарити Український День Незалежності, наприклад. Тому я не виключаю, що така пропагандивна темка качається. І неспроста це злили так через шоу-бізнес, бо справа в тому, що російське населення ж теж воно на вичерпанні. Воно теж вже скавулить, не знає, як з цієї ситуації вигребти. І найголовніше, що прекрасно росіяни знають, що за всі злочини, які в Україні вчинені, їм доведеться платити не одному поколінню. Тому що, ну, як би війна не закінчилась, але в 21 столітті війни виграють правники, а не воїни. Воїни, ну, скажімо так, захищають територію, а перемогу в війні забезпечують правники. І я не думаю, що правники Путіна зможуть переконати світ після резолюції ООН, після, ну, все-таки якогось дієвого міжнародного права, чи навіть бездієвого міжнародного права. Але ми маємо ситуацію, коли, ну, є ціла купа всяких резолюцій ООН, Генасамблеї ООН про визнання Росії агресором. А агресія – це військовий злочин, воєнний злочин. Ну і, відповідно, вже пішло-поїхало, так би мовити. Якщо навіть, ну, мені здається, що оця югославська вся історія з осудом, вона була зроблена спеціально показово як ну, натяк Росії, що якщо вона все-таки не повернеться в цивілізоване коло, то її чекає доля Югославії. Ну, очевидно, у Путіна вирішили, що вони обух плетью перешибуть, ну і перешибли.
добре, а що в тому плані є Трамп, який все ж таки далі говорить про те, що він вже нібито поговорив з Путіним, він знає його позицію, і зустріч його їхня зустріч таки буде, очевидно, в Саудівській Аравії, і, мовляв, от після того, так мовити, буде все добре. Ну, звичайно, він мусить говорити про те, що буде все добре, тому що це він, але а що нам з того?
Ну, по-перше, ця гра на Сі Цзіньпіня розрахована, не на нас. В Сі Цзіньпіня є великий страх, що Путін в певний момент на певному повороті історії його кине. І тому китайцям Трамп пропонує все-таки кинути раніше Путіна, ніж Путін їх.
Отут Трамп просто ідеально розігрує трикутник, балансує, бо він створює обставини, за яких американці можуть одночасно тиснути і на Путіна, і на Сі Цзіньпіня, так, що один з них змушений буде повстати проти іншого. Або кинути, або, ну, зрозуміло, що для американців зараз Росія сприймається як донор Китаю. І якщо від цієї соски Китай відірвати, а ми знаємо, що все, починаючи з кругляка, закінчуючи надрами і водою Байкалу, і газом, і вугіллям, китайці п'ють і жруть все, що криво лежить, тим більше, що це за такими,
Акційними цінами.
я б сказав, дуже акційними <laughs> цінами, тобто з шаленим дисконтом все, доходить до того, що Росія сама оплачує транспортування газу за смішними цінами. Зараз от торгівля газом з Європейським Союзом і Китаєм вирівнялася. Тільки, попри все, те, що обсяг однаковий приблизно продається в Китаї і в Європу, десь в районі 15 мільярдів кубів, тільки за транспортування цього газу платить Росія до Китаю, а Китай платить, ну, десь, по-моєму, півціни від європейської. По-моєму, фіксована там ціна в $145 за тисячу кубів. Взагалі, тобто це навіть не половина, а третина.
Зрозуміло. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво. Ми так пройшли по трьох фактично ключових тенденціях, які зараз є у світі. Одна станом на неділю 16 лютого і в Україні також, тобто, як завжди. Отже, нагадую, це був політолог Володимир Цибулько. За нагоди підписуйтеся на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк, Цибулько ТВ. Приєднуйтеся до числа спонсорів і патронів каналів. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.